Hello! З вами Ярослав, і сьогодні ми говоримо про фразові дієслова в англійській мові, а точніше, як їх би було добре інтерпретувати і використовувати під час вашої роботи. Отже, я вам продемонструю топ сім фразових виразів для повсякденної роботи. Перший вираз carry out використовуємо тоді, коли говоримо про виконання якогось завдання або задачі. Наприклад, we need to carry out a deep analysis before making a decision. Тобто нам потрібно зробити дуже глибокий аналіз перед прийняттям рішення. Наступний вираз – це take on, коли ви берете на себе відповідальність за щось або якісь обов'язки берете на себе і хочете їх виконувати. Наприклад, she decided to take more responsibilities at work. Вона вирішила взяти більше відповідальності на роботі. Set up – це створювати, започатковувати новий бізнес, нову якусь справу, департамент, будь-що, що ви створюєте або започатковуєте. Наприклад, they set up a new department last month. Вони започаткували або ж створили новий департамент минулого місяця. Look after – це піклуватися. Ми знаємо його як доглядати за кимось, але воно ще і використовується в значенні піклуватися або доглядати за справами своїх клієнтів. Тобто ви можете сказати My main role here is to look after our international clients. Моя основна задача тут – це піклуватися про наших міжнародних клієнтів. І look after уже у нас набуває іншого значення, не прямого, не в плані е, турботи, яку ми проявляємо там за людиною, за близькими, а саме от такої абстрактної турботи, коли ви ведете їхні справи або е, переживаєте за їхній якийсь успіх. Наступний вираз – це fill in. Fill in – це заповнювати якісь документи. Якщо вам потрібно заповнити якусь форму, ви кажете Could you please fill in this form? Чи можете, будь ласка, заповнити цю форму? Але fill in також має і друге значення, коли ви підміняєте когось на роботі. Наприклад, I will be filling in Mark while he's on vacation. Тобто я буду підміняти Марка, поки він у відпустці. Get ahead – це продвигатися по кар'єрній драбині. Наприклад, ви можете сказати To get ahead in this company, you need to work hard.
Щоб просуватися по кар'єрній драбині в цій компанії, ви маєте працювати наполегливо. Наступне це deal with, це мати справу з або клієнтом, або з якимись його проблемами, справлятися з ними або їх вирішувати. І ви тут використовуєте deal with. Наприклад, I deal with clients' complaints on regular basis. Я маю справу з скаргами клієнтів на постійній основі. Якщо вам сподобалось відео і ви б хотіли більше відео бачити у себе в стрічці, то ставайте спонсором цього каналу. Для всіх спонсорів є як короткі відео, так і довгі, а також будуть прямі ефіри. Так що не втратьте шанс покращити свою англійську. З вами був Ярослав, всім гарного дня!